Дві сестри Василянки, 94 будинок для престарілих. У цьому містечку Маріяпович є два великі будинки для престарілих людей. Це дуже гарна місія, соціальна місія церкви. Дбати за... Зупиняємося. Це подібної церкви в тому столітті не збереглося фотографій тому часу, ясно, не збереглося стільки років, як вона виглядала, але на зразок однієї з того самого періоду церкви була збудована ця церква. Вона має 11 років лише, вона не стара, але в такій формі десь приблизно була роблена та церква, в якій сталося перше чудо сльозіння. Так, вона була з дерева, вона була маленька, і в такому стилі, напевно, перші тут паломники молилися. І уявіть собі, коли це чудо сталося, як багато людей сюди приходило. От ми В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Кого є ключі від церкви? А які ключі від церкви? А чому золоті? Найдорожчі.
Масік.
Ми цінували справді. А копія плакала два рази міцніше. Ну ось, так, вікно відкрите всім, ну, живе в селі Малий Березний, де є великий наш старовинний монастир, теж василянський. Тут є теж великий монастир василянський, десь подібно з того самого часу. Перша згадка 1500 є рік у Малому Березному, але це згадано лише перших монахів, які жили в печері, які йшли купляти до угрів вино, і по тому шляху карпатському зупинилися в Малому Березному, і там заснували маленьку таку церковцю, келью таку в печері, і збудували монастир в 1570-80 роки. Ну, але від того часу рахується монастир уже заснований в Малому Березному. А тут заснований в 1742 році вже почав функціонувати монастир. І перший запрошений монахів Василян теж із Закарпаття, із України. І були перші намісники були тут. Першим василянином Маріяповичі був з Мукачева настоятель Йоанікіус Скрипка. Та разом з іншими були Леонтіус Староста був, Боніфатій Гризула був, Антраціус Телепкічик, ну, такі багато імен, таких цікавих. Але факт того, що вони творили цю першу василянську історію тут, так? Уже в цьому побудованому новому монастирі. Так. Побудованому за сприянням Марії Терезії, яка щиро, імператриця, яка щиро підтримувала всі церковні ініціативи, так, в Мукачівській єпархії і тут в Угорщині. Так?
Ось такий стиль приблизно є. Пан Волосянський намалював їх в теперішньому стилі, але дуже вони гарні, дуже символічні. Це основа грецької традиції, візантійської традиції. Оце називається як?
Іконостас.
Чому?
Ікона.
Так. Так. І оце <laughs> стас. Ікона для... Ні. Статично, так? Воно розділяє дві частинки. Храм вірних від святилища, так? Ось тут за цими дверима знаходиться святилище. Ви потім... Так. Святилище. Чому це святилище там знаходиться?
Тому що там зазвичай роблять тіло і
Що робить? О, Ісуса Христа. Так. Це Авель і Каїн принесли жертву Богові.
І Каїн. Овечку приніс Авель, а Каїн приніс, здається, землю чи якісь плоди.
Так, приніс плоди землі, так, городину, так? І чия була жертва прийнята?
Авеля, оскільки він там віддав всією душею.
Найкраще свого врожаю. Тобто оця безмежна обмін енергії, круг той, коло таке, та, яке ми на руці, та символ, що безмежна любов є присутня серед нас. І ми це свідчимо цю любов церкві, а Бог нам дає ласку, щоб ми її витримали в цій любові. Так, ми кладемо присягу, кладемо руку на Євангелію, кажемо: Боже, присягаємо, що будемо любити свого чоловіка. Жінка каже, а чоловік каже, я буду любити свою жінку до кінця. Ці жертви робили раніше, так? Сенс жертви який є? За наші гріхи. І тому от в теперішньому часі ми теж, віруючі християни, коли приходимо до церкви, ми теж робимо жертву. І цю функцію освячення цієї жертви там. От, тобто священником. Так? Церква є поділена на служіння, хоча кожен з нас має функцію священника з природи, але практичні жертви заносить туди лише священник. Мав хліб і роздав своїм учням, каже, це робіть на мій спомин, бо це є жертва мого тіла і моєї крові. Яка 50 метрів, сантиметрів, вибачте, от як я казав, на кленовій дошці, тут воно інакше виглядає, тут не є оригінально, але ось така форма, вона, прошу, плечі Богородиці є зірка, символізує невинність, так? На грудях Богородиці дуже унікальний спосіб, і дуже рідко можна бачити два яруси прикрас Богородиці. Тобто на шиї Богородиця, так за такою народною традицією, мала прикраси. Так, що вона є красива, вона так є, вона найпрекрасніша з усіх жінок. Але от митець, іконописець якраз тут зобразив найбільш доступний спосіб це для тодішніх вірних. І